Так, ну якщо з самого простого, то от зміна напруга. Так, от, якщо одразу перемкнути, бачите, стоїть зараз авто. Тобто він буде розпізнавати автоматично змінну напругу. Зараз навіть він буде показувати тисячні, 3 нулі. А можна це значення, щоб воно авто. Буває авто не дуже зручно. Є така кнопка Range Hold. От вона десь. Range Hold. Фіксує, тобто буде от ці три нулі і не буде збиватися. Два нулі після крапки. Вибирає значення, яке буде фіксовано. Тобто теж нам буде, ну, зручніше так, ніж в автоматі. Буває і в автоматі зручніше, буває зручніше, щоб воно було фіксовано. Зверху, коли змінний у нас змінна напруга, зверху у нас герци. Яка частота? Далі у нас постоянна напруга. Ми бачимо тут. Теж вона в авто. Теж змінюється Range Hold. Так. Далі мілівольти. Але тут уже працює кнопка Select. Вона жовтенька. Для чого? Зараз у нас постійні мілівольти, тобто постійна напруга. Кнопкою Select можемо змінити на змінну. Додається у нас яка частота. Щупи, ну, наводку дає мережа. Пішли далі. Значення у нас вимірювання опір. А діод і прозвонка у нас кнопкою Select. Зараз так само стоїть на авто. А щоб змінити, наприклад, нам потрібні тільки оми. Кнопка Range Hold вибрали оми. І у нас фіксовані оми. Або кілооми, або мегаоми. Тобто крапка змінюється розташування. Це отаке значення є. Ну, плюс ще є жовтенький. Кнопкою Select у нас з'являється прозвонка.
Чуєте? Так, і так само кнопкою Select у нас з'являється діод. Так, є тут частота. Пишуть 20 МГц. Це, я так зрозумів, заповнення в відсотках. Ну, я не знаю. Перевірити поки що немає можливості. Далі. Далі у нас йде LCR. Тобто вимірювання зараз стоїть на індуктивності. Це вже ємність пішла. І це опір. Перевіряється теж опір. Є така функція. Так, далі мікроампери. Тут працює кнопка Select, так як можуть вони бути змінний струм, постійний струм. У змінному струмі є частота, так само міліамперметри, так само ампери. Select. Змінюємо. Так, ну це базові такі функції. Так, під'єднав. Так, функція максимальне, мінімальне значення. Тобто у нас 1462. Ми поставили максимальне значення. Я буду крутити, наприклад, в мінус. Бачите, у нас 1462, знизу поточне, зверху максимальне. Але я ж можу покрутити, от, бачите, отак от воно пішло. Буває, воно так скаче. І потрібно знати, ну, воно так швидко скаче, що ми не можемо, ну, зафіксувати. Третім можна зафіксувати. Бачите, і 13,09 була мінімальна. 13, от, 13,43. Ще раз, як воно працює. Ми натискаємо максимальне значення, у нас показує. Зменшуємо, наприклад, 12,42. Піднімаємо його знову.
Бачите, 12,42 у нас воно запам'ятало, до скільки воно опускалося. Це така от фішка, ну, теж я не знаю, де її можна примінити. Но якщо перемикати, можна от максимально, мінімально знати, яке було значення. Але це ще не все. Тут є ще така кнопка, як оця відносне значення. Тобто, коли ми її натискаємо, у нас з'являється значення, яке було поточне, а зараз відносно цього значення, от у нас 0,1 вольта у нас скаче. Якщо я зараз буду змінювати, бачите, відносно 13,2 вольт у нас додається 2,5. 15,7. Так само фіксується 15,7. І відносно 15,7, скільки у нас зменшується, наприклад. Зменшується на 2,5 вольти. Я зараз зменшив. Тут це відносне значення. Така функція є, цікава. Точніше, відносне вимірювання. Теж не дуже зрозуміло, для чого можна його. Так, добралися ми до режиму LCR. Ну, можна тут що міряти? Вимірювати індуктивність. Ну, саме просте, це от у мене є отакий дросель з лампи днівного світла. Під'єднуємо. Так, бачите, тут сумасшедша індуктивність. 2945 мілігенрі. Так, і перевіряється воно на 1 кГц. Це от значення автоматично вибирається. Добротність 6,2. А ця кнопка вмикає здвиг фази. Для чого? Це не зрозуміло. Так.
Що ще можна перевірити? Конденсатори. Кнопкою Select можна, бачите, конденсатори. Самі щупи зараз мають ємність 2,4 пікофарада. Зараз знайдемо щось по конденсаторах, як і перед вимірюванням. Розряджайте їх. Так, поцепив я оцей червоний флажок. Показує він 60, щось воно <clears throat> пригає. 68 нанофарад. Так, почепив отакий маленький конденсатор. Так, 6,5 нанофарад показує. Так, маленький електролітичний конденсатор у нас 58 мікрофарад. І опір, я так зрозумів, що 1,5 Ома. Ось його значення. Тобто десь так. До речі, от ця кнопка REL в режимі LCR калібрує саму цю функцію. Зараз перевіримо, яка індуктивність у моєї оцієї антени. <laughs> Так, показує 180 мікрогенрі. 180 мікрогенрі вона має індуктивність, 1,8 добротність. Так. Так, і опір 6 Ом. Якось так. Так, ну режим діода, все тут зрозуміло. Бачите, 0,59. Range тут не працює. Тільки Select. Бачите. До речі, оце от A.P.O, це автоматичний Power Off. Тобто вимикається він сам через деякий час. Я так зрозумів. Струм 10 ампер. Інші тут на 600 мА. Класи вимірювання. Ну, якось так.